Доброго вечора, дорогі українці, земляки, друзі. Хочу привітати всіх зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Привітати всіх нас, а особливо жінок, всіх жінок.
Мама, я
Жінки завжди виконували найголовнішу місію в світі. Тільки сила жінки може зупинити жахливе страхіття, яке зараз відбувається у нас в Україні, війну. В жінки така сила, що вона може її війну зупинити. Війна теж жіночого роду. Щирий їм уклін жінкам. І хочу подарувати вірша. Я назвав його «Я заблукав в твоїм волоссі». Я завжди зачаровуюсь, коли моя дружина Наталочка розчісує волосся. В неї волосся таке красиве, длинне нижче пояса, таке густе, шовковисте. І коли вона розчісується, я тихенько підглядаю за нею. У мене в донечок волосся кучеряве, красиве. Я пам'ятаю волосся своєї донечки Анічки, їй вже сорок два роки. А я пам'ятаю, як її розчісував, в неї такі були красиві волосся, і бантики зав'язані. І всіх я хочу, щоб всі жінки чули до себе, відчували до себе повагу, любов. І від влади якесь розуміння. Ну, я не хочу про них говорити, тому що вони не заслуговують навіть мови про них. Я назвав його «Я заблукав в твоїм волоссі». Я заблукав в твоїм волоссі, неначе тінь в густому гаї. Чекає на промінь сонця, його тепло я відчуваю. А може, я не хочу світла, хочу в пітьмі твоїй купатись, вигадуючи ніжний образ, і з ним волосся залишатись. Ні, я, мабуть, боюся світла. В світлі уяви не сховаєш, лиш в темноті побачиш світло, а в світлі темінь не пізнаєш. Я з хвиль шовкового волосся стежку сплету до твого серця. По ній вночі прийду до тебе послухати, як воно б'ється. Всім жінкам щирий уклін.